Шановна пані Світлана Левицька, що проживає в квартирі номер тридцять два. Громада хоче вас почути. Почути, до якого часу ви плануєте підтримувати нині діючу владу, партію регіонів, яка в Києві знищує студентів, вбиває журналістів та мирних громадян. Пані Світлано, ми хочемо, щоб ви підтримали народне віче, підтримали громаду і в неділю приєдналися на ма- до обласної державної адміністрації на народне віче, на якому відбудеться позачергова сесія Рівненської обласної ради.
Виходьте, народу!
Левицька, виходь!
Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь! Левицька, виходь!
Ганьба! Ганьба!
тридцять чотири! тридцять чотири! тридцять два!
Зараз ми заяву будемо намагатися піднятися до Світлани Олексіївни наверх.
Запросіть її до громади.
Ручку маєш, так?
Якщо не вийде, то ви йдемо до нього, правильно так?
Який номер квартири? Ні, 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 там хто?
Регіоналів геть! Регіоналів геть! Регіоналів геть! Регіоналів геть! Регіоналів геть! Регіоналів геть!